Всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас на огляді ось така чудова монета під назвою Надання статусу країни-кандидата на членство в Є С. Нагадаю, монетка ще дві тисячі двадцять другого року. Представлена у нас, бачимо, в сувенірній упаковочці номіналом п'ять гривень та випущена Національним банком України. Тож, друзі, прохання, хто не підписався, підписуємося та отримуємо свою дозу нумізматики. Звісно, якщо на каналі до кінця літа буде більше п'яти тисяч підписників, обов'язково проведемо розігра-, розіграш дуже класних монет України. Отож, друзі, підписуйтесь та отримуйте дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Ось бачимо таку монетку в сувенірній упаковочці. Ззаді на такій упаковочці бачимо характеристики та короткий опис саме про монету. Бачимо, що вона присвячена наданні Україні статусу кандидата на вступ до Є С. Бачимо, у нас тираж сімдесят п'ять тисяч примірників. Характеристики всіх ювілейних монет одинакові. Метал нейзильбер, маса шістнадцять п'ять, діаметр тридцять п'ять і гурт монети рифлений. І, звісно, є у нас на англійській мові. Щодо реверсу монети, то бачимо у нас на такому дзеркальному тлі зображення саме європейського континенту. А ліворуч, ось тут такий декоративний елемент у вигляді мозаїки. Це символізує різність, різність, різноманіття народів, культур та свобод власної, вибору власної долі. І також бачимо відсутність кордонів саме на європейському континенті. І поруч бачимо у нас контури України, яка ніби пазл доповнює цілісність Європи. І внизу напис «Повернення додому». Також номінал п'ять гривень, назва Україна та державний герб України. Щодо реверсу монети, то бачимо на реверсі стилізованих тризубів розміщено у нас карту України, оздоблену національним орнаментом вишивки, та вона обрамлена двадцятьма зірками, що символізують саме народи Європи в єдності. І по колу бачимо напис «Надання статусу країни-кандидата на членство в Є С». На даний час вартість монети в середньому складає від ста сімдесяти до двохсот гривень.
Також у нас є, друзі, монета із срібла. Бачимо праворуч себе на екрані. Номінал в неї десять гривень. І реверс у неї кольоровий. Ціна даної монети стартує від трьох з половиною тисяч гривень. Ось такі, друзі, у нас сьогодні були монетки на огляді. Підписуємося. Чим скоріше буде п'ять тисяч підписників, тим скоріше проведемо розіграш на каналі. Все буде добре, друзі, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!